Як можна було внести закон, в якому примусові електронні кабінети, коли у половини людей немає абсолютно гаджетів? Як можна було електронні повістки передбачити, якщо частина людей не користується цими електронними пристроями? Як можна було зараз в цьому законі, після того, як парламент повернув, ввести всю систему насилля від блокування рахунків до, вибачте, тюрми? Не можна такого робити. А як можна було знову переглядати першу, другу, третю групу інвалідності? А як можна самотніх батьків, матерів кидати на фронт, якщо другий не відмовився від дитини офіційно? Що ви собі думаєте? І тому нам не можна сьогодні підтримувати такий закон. Все в руках парламенту. Давайте зберемо робочу групу і зробимо нормальний, мотиваційний, гідний Україні закон. Слава Україні!